Нині так спомнимо ще один момент. Примерно сто п'ять років назад молодих дівчат в Ізі вивели мадярські шандари і уніатський піп, вивели їх на ріку. Загнали дівчат у воду, холодну воду, ледяну воду. І мучили їх для того, щоб вони вийшли з води і записалися в унію. Будьте уважні, коли виходимо із церкви, на лівій стороні велика ікона ісповідниці Діви Ізянські. Там на іконі зображено тот історичний, достовірний факт. Ні одна дівчина не вийшла. Потім одну з дівчин так і збили шандари, що почти мертва була, тоді її присипали її піском і откинули її в сторону. Потім прийшли родичі забирати дитину побиту, тобто дівчата се не були ще дорослі, великі, і увиділи, що вона дала, двинулася ручкою, і взяли її і збиту, понесли домів, омили. Пізніше вона була мучениця, наша ісповідниця, Ігуменія Параскева, котра була ігуменія Мукачівського монастиря. Господи, скільки ісповідників було у нашому життю. Всі сили зовнішні направлені перепудити людей, судити, бити, гонити, клеветати, хапати. Удивительно, що буквально на днях поліція остановила автобус, який йшов із, із Буковини на молення в Почаївську лавру. Так і поліція вже сьогодні вийшла за рамки своїх правил, своїх повноважень. Остановили автобус, конфіксували без суда і слідства автобус, шофери вручили повестку, а людей, в тому числі жінок із дітьми, на вулицю виставили. Ведь не ходять автобуси вночі ні туди, ні туди. Лишили людей без помочі. І вже тепер цілий світ знає, що не лише спецслужби, котрі вийшли за рамки свої, але вже й поліція перейшла рамки їм положеного. Вони тепер зробили злочин, за котрий треба буде відповідати. Там же на Буковині показують ролик, як во время служби поліція зайшла до церкви і священника в ризах тягала, такий двометровий поліцай, тягав, бив священника, причому на ролик. І потім іще каже священникові, що ви тут безобразіє творите. Він сам безобразно робить, він у формі тягає священника за ризи.
Що ся стало з такими людьми? То край психічного розстройства, то ужас, котрий не можеш собі порозуміти. Це не просто злочин, то вища степінь сатанізму, яку проявляють обикновенні на погляд люди. І ми просимо сьогодні: Господи, Ти нас привів до віри православної. Ти нам не обіцяв, що нас буде сей світ любити. Ми самі знали, що ізбираємо путь у Царство Божє. І якщо священник мовчить, горе йому, якщо не благовіствує. І рано чи пізно його найдуть, як многі священників, один священник із Чехії часто мені казав: я так вас шкодував в дев'яносто першому році, коли вас гонили тут в Ужгороді, коли ви захищали православ'я під Старим собором, потім під обласною раду. Я думав, що ви просто лишнє робите. Потім вас гонили знову, на судах тягали вас. І я потім знову собі подумав, а може, то той і не мусай було. Тепер, каже він, я сам в гоненні в Чехії, мене вигнали з мого храма, і ми винужені були піти і взяти собі один протестантський храм, закритий був, та їм дали у оренду, і там ся молять. І він тоді каже мені: тепер я розумію, як треба бути близько з народом своїм у тяжкі часи гонення, не лишити народ, а дати їм благословення і закликати людей до мира. І ще один священник написав нам, він із, із Пряшівщини, наші священники русини, такі як ми, написав мені такое, що, отче, в Україні тепер єдина сила, котра мир творить у державі, Українська православна церква і її віруючі люди. Все, все остальное, все робить, що була б суєта, війна, розкори, роздори, розпалюють міжконфесійні конфлікти, розпалюють ворожнечу. А для того, щоб їх злоби і їх злочини прикрити, дали команду і вас судити. Ми віримо одно. Ми в руках волі Божих. Сьогодні просимо: Господи, прийми наші труди, нашу молитву і наш пост. Готуємося до Пасхи. Ми знаємо, що сатана буде повержений на Пасху і, і отстануть многі. Но віримо, що й Божа Мати оберігає нас, як мама, котра веде дітей за ручки, що у цей трудний час ми не відступили від свого путі. Бо якщо предки наші видержали австро-мадярський період, якщо видержали ми чеський, між прочим, славний такий, що був досить демократичний, все одно чехи знайшли, щоб нас додівати релігійному.
Ми пережили совєтське время, до Совєтського Союзу нас приєднали, наш регіон приєднали без нас, ніхто не звідав, ніякі референдуми не приходили. Прийшли совєтські танки і більшовці не пішли. Ну, ми думали, що буде добре, все одно гоніння. А ми діти Божі, ми то ті, котрі потерплять сьогодні гоніння, а завтра будуть наслідниками Царства Божого. Так Господь обіцяє. Не смі, не біймося бути ісповідниками, як ті дівчата у ріці, вони осталися вірні. І ми останемося вірні, бо лиш так поступаючи, ми настоящі діти Божі, вірні, любящі, наповнені неізреченної радости, за котру безбожники і сатаністи не підозрюють. І просимо: Господи, не одойми од нас оту радость, бо лиш прибуває в тій радости, ми повноцінні християни, повноцінні люди із даром людяності, а в вічності разом зо святими і наслідники Царства Божого. Амінь.